Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді продається будинок, який знаходиться в селі Юзина. Це Вінницька область. Могилів-Подільський район. Від міста Вінниці приблизно вісімдесят п'ять кілометрів, до Могилів-Подільського приблизно тридцять п'ять кілометрів. Будинок дев'ять метрів на дванадцять метрів, на дві веранди, чотири кімнати в будинку, пічне опалення, є господарські будівлі, вода на подвір'ї, садок, а також дуже-дуже велика ділянка, дуже великий огород, п'ятдесят соток. Площа будинку сто квадратних метрів, чотири кімнати, площа участку п'ятдесят соток, перекрита шифером, повністю жилий стан, повністю мебльована, продається без битової техніки. Також в домі є електропостачання. І ціна цього будинку за це все, за це огромну площу всього-навсього шістдесят тисяч гривень. Ми бачимо по фото, що тут проживали дуже охайні, гарні люди. Будинок знаходиться в мальовничому, дуже красивому місці. Будинок заходь і живи. Дуже все гарно зроблено, якісно, тим, тим паче за таку ціну. Кому буде цікаво, обов'язково заходите в опис до цього відео. Там буде посилання на телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, там будуть всі контакти власників, з якими ви зможете зв'язатися напряму і приїхати подивитися або купити дану нерухомість. На цьому YouTube каналі також я рекомендую вам підписатися, тому що нові оголошення, нові відеообзори виходять кожні два дні, аби не пропустити дуже гарну можливість придбати нерухомість за дуже низькою ціною.